Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ось воно, надійне рішення. Зараз покажу вам один із найзручніших варіантів. Це кронштейн Brateck LDT66-C02V. Міцна, функціональна модель, яка створена для установки двох моніторів у положенні один під іншим. Як це працює, наскільки зручно і чи дійсно надійно, розберемось прямо зараз. Але перед початком традиційно вподобайка, підписка. Ну а ми погнали. Звісно, у комплекті йде все необхідне для встановлення двох моніторів. Сама металева вертикальна стійка, два кріплення типу vesa для моніторів, набір гвинтів для різних моделей, інструменти, а також два типи основи. Це особливість цієї моделі. Перший варіант – класичний затискач для краю столу, а другий – наскрізне кріплення, якщо у вас у стільниці передбачено відповідний отвір. Обидва варіанти надійні, тому ви можете обирати той, що зручніше саме для вашого робочого місця. Щодо зовнішнього вигляду, усе виглядає стильно і сучасно і максимально лаконічно. Конструкція повністю виконана з металу, покриття матове, чорне, нічого зайвого. Візуально він не привертає до себе уваги, але показати його навіть у кадрі не соромно. Особливо варто звернути увагу на висоту вертикальної стійки – це цілих 803 мм, що дозволяє без проблем розташувати монітори один над одним, і при цьому кожен із них буде зручно регулювати. Також тут передбачена вбудована система організації кабелів, на самій стійці є фіксатори, куди можна акуратно закласти дроти, щоб вони не зависали і не заважали на столі. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. В результаті все виглядає охайно, а простір на робочому місці залишається чистим. Установка кронштейна не викликає жодних труднощів навіть у тих, хто вперше має справу з подібними аксесуарами. Завдяки зрозумілій інструкції та повному комплекту кріплень монтаж проходить швидко і без зайвих клопотів. Обираєте один із двох способів фіксації, або класичний затиск до краю столу, або наскрізне кріплення, залежно від конструкції вашої поверхні. Обидва варіанти надійні, тримаються міцно і дозволяють не хвилюватися за безпеку моніторів. Сам процес встановлення складається з кількох простих кроків. Спочатку монтується вертикальна стійка, потім до неї приєднуються утримувачі моніторів, які фіксуються на потрібній висоті. Далі кріплення vesa до моніторів і вже після цього підвішування екрану на стійку. Усе виглядає логічно, зручно і не потребує спеціальних навичок чи додаткових інструментів. Brateck LDT66-C02V підтримує найпоширеніші стандарти кріплення: vesa 75 на 75 і 100 на 100. А це означає сумісність із більшістю сучасних моніторів. Кожне кріплення розраховане на дисплеї діагоналі від 17 до 32 дюймів, вагою до 9 кг. І головне, можна не турбуватися про нестачу простору, навіть якщо у вас великі екрани, конструкція витримує навантаження і зберігає стійкість. Основна перевага цього кронштейна – це повна свобода налаштування положення монітора під себе. Обидва тримачі мають гнучку систему регулювань. Ви можете нахилити екран вгору або вниз на кут до плюс 45 або мінус 45 градусів, повертати його вліво чи вправо на мінус 90 або плюс 90 градусів, а також повністю обертати дисплей навколо своєї осі до 180 градусів. Тобто, якщо потрібно швидко змінити орієнтацію екрану з горизонтального на вертикальну, це можна зробити буквально за кілька секунд, без жодного інструменту. Завдяки високій стійці 803 мм монітори зручно розміщувати один над одним. Це зручно для тих, хто працює з великими обсягами інформації, займається відеомонтажем, графікою або просто хоче розширити робочий простір. І найголовніше, кожен з моніторів можна відрегулювати незалежно, підібравши ідеальне положення по висоті, нахилу та куту огляду. Тобто вам не доведеться підлаштовуватись під монітори, вони адаптуються під вас. Окремо варто відзначити наявність фіксаторів на основі тримачів, які дозволяють жорстко закріпити вибрану висоту монітора, щоб він не сповзав із часом. Це дає впевненість, що налаштування залишиться стабільними навіть при частих поворотах або зміні положення. Усе працює чітко, без люфтів і створює відчуття надійності вже з першого використання. Це кронштейн просто зручний у повсякденному користуванні. Найперше, реально звільняється простір на столі. Монітори підняті, нічого не стоїть на ніжках, під ними є місце. І це прекрасно, хтось може залишити цю зону пустою, а хтось може покласти туди планшет, навушники, клавіатуру, і це реально зручно, якщо місця на столі мало. І просто візуально приємно, коли робоче місце не захаращене. Щодо налаштування, все можна підігнати під себе. Висота, нахил, поворот дуже гнучко. Якщо ви встановлюєте один монітор, то його можна поставити вертикально, якщо треба щось читати або працювати з таблицями. Потім легко повертаєшся назад. Тримачі не хитаються, конструкція не здається хиткою. Окремо скажу про регулятори висоти. Вони тугі і спочатку здається, що навіть занадто, але потім розумієш, що це, мабуть, плюс, бо ти виставив екран на потрібному рівні і він не опускається сам по собі. Все тримається на місці, не всповзає, навіть якщо постійно рухати стіл або змінювати положення самих моніторів. Бо, наприклад, якби фіксатори не були такі тугі, то верхній монітор при регулюванні міг би впасти на нижній, але в цьому випадку це неможливо. І ще момент кабелі. Ну подивіться, як все охайно виглядає. Brateck LDT66-C02V – це не просто кріплення для моніторів, а продумане рішення для комфортної роботи. Міцна конструкція, повна свобода регулювань і охайний вигляд робочого місця – усе, що треба для тих, хто працює з двома екранами щодня. Якщо вам цей огляд сподобався, від вас ось така вподобаєчка, підписочка на канал, ну і звичайно залиште свій коментар, що ви думаєте на рахунок ось такого кріплення. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.